Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо ось такі набори автомобіліста від маленького до великого. Багато хто просив показати ці наборчики, адже в Тіктоці і в Інстаграмі я показувала дуже великий набір, а в нас ще також є і маленькі. Тому давайте кожне подивимося поближче. Тож я пропоную розпочати з самого великого набору, це О дванадцять. Перше, що ми з вами бачимо, це лежить вогнегасник порошковий і маса заряду один кілограм. Далі в нас лежать замшеві серветки у пластиковій тубі. Вони мають розміри тридцять два на сорок три сантиметри. Ось так вони виглядають, жовтого кольору. Наступне, що в нас лежить, це водозгін для видалення вологи з поверхонь. В кожному наборчику це жилет сигнальний світовідбивний. Бачимо, це знак аварійної зупинки Євростандарт у пластиковому футлярі. Відкриємо. І ось так він виглядає. Все легко відкривається. Далі серветка із мікрофібри має розміри тридцять на тридцять сантиметрів, одна пара рукавичок, комбінована щітка із шкребком. Шкребок ось тут, одягається він на цю сторону, і у вас виходить щітка два в одному. Синя ізоляційна стрічка двадцять метрів. І наступний в нас трос буксирувальний, розрахований на три тони, чотири метри у довжиною з металевими карабінами. І найголовніше, що тут лежить, це ось така аптечка. В ній дуже зручно зберігати всі необхідні ліки. У нас перелік того, що лежить в, сам, в самій сумочці для повітряного дихання, один стаканчик і рукавички, медична вата у пакетику, охолоджуючий пакет, шприц два мілілітри, серветка з перекиснем водню, бинт п'ять на п'ять, джгут, серветка з розчином лідокаїна, два пластира, ручка і новокаїн Дарниця. Ось це ми з вами роздивилися набір під назвою нуль дванадцять. Наступний я пропоную роздивитися нуль сім. Що ми з вами бачимо, це пускові дроти, так звані крокодили, триста ампер два метри. В борчику також лежить вогнегасник один кілограм порошковий. Точно такий же знак аварійної зупинки Євростандарт у пластиковому футлярі, світловідбивний жилет, трос буксирувальний три тони чотири метри з металевими карабінами. І найголовніше це аптечка. Давайте подивимось. В аптечку входить точно такий самий набір. Ось так виглядає і зручно зберігати і надалі. І останній набір нуль шість. Перше, що ми з вами бачимо в цьому наборчику, це буксирувальний трос два з половиною тонни розрахований і чотири метри у довжину з металевими карабінами. Далі знак аварійної зупинки Євростандарт, порошковий вогнегасник один кілограм, комбінована щітка із скребком І тут також лежить аптечка. Наповнення таке ж саме, як і в попередніх, адже всі наборчики аптечок у нас укомплектовані згідно з Д С Т У тридцять дев'ять шістдесят один дві тисячі. Такі набори повинні бути в кожній автівці, тому переходь на сайт і замовляй.